До Нового року ще більше місяця. Тому, хто зустрічатиме це сімейне свято в колі рідних, хвилюватися нічого. А от тим прилучанам, що вирішили провести новорічні свята в Карпатах чи якомусь іншому мальовничому куточку України, повернутись додому із заробітків чи поїхати у гості до рідні і при цьому скористатись залізничним транспортом, слід завчасно подбати про квитки. Таку пораду своїм пасажирам дає начальник станції Прилуки Володимир Бойко. Як не крути, а станом на сьогоднішній день через пасажирську станцію Прилуки залишився курсувати лише один пасажирський потяг далекого прямування сполученням Миколаїв-Москва. Це пов'язано з тим, що на Укрзалізниці проводиться масштабна кампанія по зменшенню збитковості від пасажирських перевезень та через відсутність достатньої кількості рухомого складу, який би був придатний для перевезень. Потяг Миколаїв-Москва знаходиться у щоденному курсуванні. Його наповнюваність складає дев'яносто п'ять відсотків. На нього, як власне і на будь-який інший пасажирський потяг, квитки можна придбати за тридцять діб. Тому більшість пасажирів намагаються скористатися цією послугою, а це і створює ажіотаж.
На середину грудня, як правило, є ажіотаж на напрямок, на західні напрямки, і на даний момент уже практично починаючи з двадцять п'ятого грудня і до четвертого січня дві тисячі дванадцятого року практично дев'яносто п'ять відсотків вже всі розкуплені квитки. Це з Києва напрямок на Яремчу, на Ворохту,
Зараз працівники Укрзалізниці з нетерпінням очікують на призначення нових потягів, зокрема у західних напрямках, адже це може значно поліпшити їх роботу. У перспективі.
на московський напрямок, на одеський напрямок. Якщо вони будуть через нас курсувати, це на даний час це питання розглядається керівництвом пасажирського главку Укрзалізниці.
Враховуючи таку непросту ситуацію, яка складається на залізничних пасажирських перевезеннях у зв'язку з відміною більше тридцяти відсотків потягів, Володимир Бойко запевнив, що його працівники прикладуть усіх зусиль, щоб усі пасажири дісталися вчасно зазначених місць. Зокрема, у касах станції Прилуки можна придбати квитки, щоб вирушити залізницею із міст Києва, Бахмача чи Гребінки. Квиток можна також забронювати через систему мережі інтернет, а потім прийти і викупити у зручний для вас час. Якщо підсумувати сказане, ажіотаж на сьогоднішній день є лише на західні напрямки, але дев'яносто п'ять відсотків потягів до карпатських курортів курсують переважно зі столиці, тому працівники станції Прилуки мало його відчувають. Щоправда, бажаючих придбати такий квиток саме у Прилуках не бракує, розповідає квитковий касир Світлана.
На Західну Україну, на, в Карпати, Сколе, в основному туди люди вже запитують на тридцяте грудня, на двадцять восьме грудня, місць немає в тому напрямку.
Але натомість квитки поки що можна придбати на...
На Москву у нас зараз свободно, проблеми немає поїхати. Хто хоче, той купляє, їде. З Прилук. У нас є поїзд двадцять один нуль чотири відправляється, прибуває в Москву дванадцять п'ятдесят чотири, на нього місця є. Хто хоче придбати, нехай приходять.
Приблизно порядка тридцять процентів потягів відмінено.
Не дивлячись на те, що в тісному графіку начальника станції Прилуки немає такого тижня, щоб чоловік не користувався залізницею, таке сімейне свято, як Новий рік, він любить все ж таки зустрічати у колі рідних людей.
Ну так, і е, сам е, дуже багато рідних, близьких там проживає. Чи це буде рідна домівка, чи це буде купе поїзда.
Але для того, щоб ваша подорож не завдала зайвих новорічних турбот, подбайте про неї заздалегідь, радить начальник станції.
Якщо у вас виникають якісь труднощі, е, будь ласка, звертайтеся до наших працівників. Е, Ми все зробимо можливе, що залежить від нас, для того, е, щоб ви не залишились е, без квитків. І від- відправимо е, вас і ваших рідних, близьких у ваш, е, на е, ту станцію, яку вам потрібно.